Привіт! Любиш каву? Я п'ю її дуже рідко. Частіше я за допомогою кави малюю. Так, малюю кавою. Як? Ой, та краще один раз побачити, чим сто раз розказати про це. Доволі цікаві ефекти, чи не так? І найголовніше, це дуже просто, легко, а ще завжди під рукою. Тож для роботи нам потрібно аркуш паперу, бажано для акварелі, стакан води, пензлі, можна парочку, різних розмірів, круглі, кава розчинна, декілька стіків, бажано тарілочка під них маленька така, лінер, чорний або темного кольору, фломастери або кольорові олівці за вибором, паперові серветки. Насамперед, я хочу сказати, що буду малювати водою силует, а ви спробуєте здогадатися, що саме я малюю. Зверніть увагу на те, що води я залишаю на папері достатньо багато. Практично створюю річечку на папері, яка має конкретний контур, щоб така аж бульбочка стояла. А тепер фокус. Беремо розчинну каву сухими пальцями, так, це дуже важливо, і прямо над водою, але не впритул, а так десь сантиметрів за тридцять над водою починаємо роздавлювати в пальцях каву і ніби солити ту водичку. Що відбувається? Кава перетворюється на пил і осідає на воді, де розчиняється. Не намагайтеся повністю засипати всю воду, тоді буде нецікаво, буде все однаково темним. Інколи падає не пил, а такі шматочки. Вони утворюють темні плями, це нормально, так нам і треба. Ніби це мозаїка із кави збирається на нашому папері. А ось тепер можна розгледіти те, що у нас з'явилося. На що схожий вам цей силует? Правда, що дуже схожий на наш герб – тризуб. Але я малювала птаха. Так ось, це не випадковість. Під час полювання цей птах саме так складає свої крила. Наш герб, що бере свій початок ще з часів Русі від князя Київського, як стверджують історики, і є стилізованим птахом. Цей птах летить вниз, і це він не падає, а полює, атакує здобич або ворогів нашої країни. І поки ми чекаємо, коли наша річка з кавою трохи підсохне, я пропоную вам подивитися цікаву історію про Русь. І зрозуміти, чого саме Україна є нащадком Русі, і чого руський – це не те саме, що російський. Кличте друзів, знайомих, чи хто там у вас є поруч. А згодом, коли все підсохне, деталізуємо цю поки що пляму. Так, ось підсохло вже. Наступний етап роботи – це деталізація. Нічого складного, просто домалюємо кілька пір'ячок птахові, дзьоб, очі.
До речі, яструба часто плутають із серпокрильцем. Це маленька пташка, але реально має суперсили. Розвиває швидкість до двохсот кілометрів на годину. Без перерви може у повітрі провести три роки, не вживати їжу до сорока діб, а сідає тільки заради продовження роду. Вчені так і не визначили остаточно, який саме птах став основою тризуба – яструб, сокіл чи серпокрилець. На території України мешкає багато хижих птахів. Їх можна побачити в різних національних парках по всій країні, в лісах східної частини України, степах південної України, на Чернігівщині, Карпатах і Криму та загалом усюди. Одна з крутих локацій, де можна побачити багато різних птахів, це Станіславські скелі, або як їх ще називають, Херсонські гори. Це місце, де проходять шляхи перельоту птахів. Ось теж є коротке відео про красу цієї локації. Тут зустрічається степ з лиманом. Останнім акцентом мають бути такі темні деталі. Ми наче виділяємо головне і узагальнюємо те, що не має виступати на перший план. Ось так, добре, майже летить наш український суперптах, серпокрилець, або яструб, або сокіл. До речі, цікавий факт. Найменшого сокола в народі називали мишоловець. А, мабуть, він добряче ловив мишей. І є версія, що це саме його назва згодом трохи змінилась з мишоловця на мишловця та мишливця. А згодом з'явилося слово мисливець, той, хто полює. Може і так. Офіційна назва того птаха-хижака – буревітер степовий, а народні назви – вітролом, вітряк, трепещук, гонець, мишоловець, свистун, пустельга, буревітер. В Україні рідкісний птах зник на гніздуванні, належить до Червоної книги України, але зник не лише птах. В Маріуполі певний період в радянські часи працювала крутезна українська художниця Алла Горська. Вона була дисиденткою, громадською діячкою, одна з засновниць та найяскравіших творчих особистостей покоління руху шестидесятництва. Одна з перших представниць андеграунду, діячка правозахисного руху шістдесятих в Україні. Та що там казати, Горською захоплювалося усе її талановите творче чоловіче оточення. Василь Стус, Іван Світличний, Василь Симоненко, Лесь Танюк, Євген Сверстюк, Опанас Заливах, Іван Драч. Це українська еліта та селебріті тих часів. Почитайте їх біографії. Горську називали душею шістдесятництва. Струнка, висока, гарна блондинка. Хлопці не могли очей відвести. Так от, Алла Горська в Маріуполі з командою створила величезну мозаїку на вісімнадцять квадратних метрів. В радянські часи, щоб створювати такі народні українські мотиви, щоб відкрито заявляти про свою українську позицію, треба було бути дуже сміливою та рішучою. Мозаїка була створена і названа «Боривітер» – той, хто йде проти вітру. Правда, красиво. Але цей буревітер, ця мозаїка була зруйнована під час обстрілів російськими військами у тимчасово захопленому Маріуполі. А тепер ви можете створити свого власного буревітра або серпокрильця, який не боїться вітра та змін. В цій техніці можна малювати будь-що – тварин, пейзажі, абстракції. І я впевнена, у вас це теж вийде, бо ми українці. І це наша суперсила. Світ навколо нас є прекрасним. Як намалюємо, так і будемо жити. Спостерігайте, мрійте, будуйте плани та дійте. А ще малюйте, бо ви того варті.